Всім привіт, хлопці! Поїхали розберемо останні новини, в тому числі трішки зачепимо і бій Нганну та Ф'юрі. Даніель Корм'є вважає, що наступним суперником Махачева повинен стати Конор Макгрегор. Я вважаю, що Іслам повинен битися з Конором. Послухайте, це точно відбудеться. І аби цей найбільш домінуючий чемп піднявся на наступний рівень і став суперзіркою, треба знайти хлопця, який його підніме. Я думаю, це Конор Макгрегор, закінчив Корм'є. І що, Корм'є просто хоче підняти фанбазу Махачеву чи як? А з приводу якоїсь конкуренції тут взагалі не йде мова. Нехай Махачев піднімається у вазі і доводить, що він зараз найсильніший. Взагалі не бачу ніякої інтриги в цьому поєдинку. Конор взагалі коли там останній раз вигравав бій, йому ще з Чендлером битися. А ось Олівейра був би не згідний з такими думками Корм'є. Всі знають, що я наступний, я перший в рейтингу, я отримав велику перемогу і готовий битися далі. Я був готовий до цього поєдинку, поки не отримав травму, я наступний в черзі. Ніхто зі мною ще не розмовляв, вони знають, хто я, знають, що я з себе представляю, знають, що я буду багато тренуватися, аби стати чемпіоном. Я не б'юся за гроші, я б'юся за те, аби створювати історію, б'юся за свій спадок, і я буду продовжувати готуватися. Добре, Чарлі, готуйся, і головне, не забувай одягати шолом, якщо спарингуєш перед самим поєдинком, аби більше таких історій не було, не змушуй Дану нервувати. Джо Роган розповів, чому насправді стався конфлікт між ЮСАДА та ю еф сі. Вони натякали, що є розбіжності з ю еф сі через ситуацію з Конором, але це не відповідає дійсності, тому що Конор увійшов в пул і на даний момент здав два теста, так що вони помиляються. Проблема була в тому, що вони будили хлопців о шостій ранку в день зважування. Вони займалися подібними скаженими речами і намагалися отримати аналізи в день бою, розповів Роган. Не знаю, як ви, хлопці, а я чомусь вірю Рогану. Мені здається, він не та людина, яка буде вводити в оману. Здається, я неодноразово чув, що ЮСАДА приходила о шостій ранку, були вже скарги від бійців. Анкалаєв коротко прокоментував свій бій з Волкером. Я був готовий битися з воїном, але він опинився клоуном. Волкер практично відразу відповів: це я клоун, а можливо ти шахрай, який полюбляє брудну гру? Тебе повинні були дискваліфікувати. Ти побачив, що втратив сильну позицію, а я встав. Ти наклав штанці і вирішив діяти брудно. У тебе двадцять професійних боїв, а ти до сих пір не знаєш правил, закінчив Джонні. Просто дайте цим двом реванш і всі питання будуть зняті. Анкалаєв дійсно зробив помилку, але в бою, певно, тримати все в голові неможливо. Тому чекаємо реванш і заберіть, будь ласка, того шамана, який зупинив бій минулого разу кудись подалі від октагону. Том Аспінал дав прогноз на свій бій з Павловичем. Бій дійсно буде важким, причому як для мене, так і для нього. У мене в середньому найбільш короткі по тривалості бої в ю еф сі, він на другому місці по цьому показнику. Ми обидва фінішери, думаю, в цьому бою буде фініш. Він закінчиться достроково. При цьому мені здається, що мій ай к'ю вище, ніж у всіх його минулих суперників. Буду використовувати свій мозок і виграю з розумом, закінчив Аспінал.
Головне не переборщити з холоднокровністю. Коли ти дуже поважаєш суперника, це може погано закінчитися. Практично всі, хто лякався сили удару Нганну, виходили і лягали спати. Тут теж може бути такий варіант, Аспіналу потрібно повірити в себе. Ну і виявляється, Міочичу пропонували бій з Павловичем, але він вирішив його не приймати. І таким чином Аспінал з'явився на горизонті і прийняв на короткому повідомленні цей бій. З Міочичем, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Давайте ще послухаємо думку Тома з цього приводу. Стіпе вирішив не приймати цей бій, він не захотів битися з Павловичем, який страхував його бій з Джонсом. Насправді багато хто уникає Павловича, але я готовий. Я зроблю те, на що вони не наважувалися. Я розумію, Стіпе, Павлович звір, справжня машина, додав Аспінал. Ось і найкращий важковаговик всіх часів. Я думаю, він прийшов просто забрати гроші. Джонс травмувався, і Міочичу вже нічого не потрібно. А ось молодому і голодному Аспіналу якраз навпаки, тому йому респект. Ну і Дана пояснив, як все ж таки буде складатися ця історія. Джонс і Стіпе повинні побитися. Джонс отримав травму і пропустить вісім-дев'ять місяців. Павлович і Аспінал проведуть бій, і переможець буде чекати бою Джонса та Міочича. Ми повинні провести цей бій. Дві найбільші легенди хочуть битися, а фанати хочуть це побачити, закінчив Вайт. В принципі, все зрозуміло. Спочатку заробимо грошей, хлопці, а потім вже з'ясуємо, що там з поясом. Дюплесі прокоментував бій Чимаєва та Усмана. Бій проходив не в самому швидкому темпі, було помітно, що Хамзат втомився. І це він бився з представником напівсередньої. Якби він бився з топовим середньоваговиком, з його масою і силою все могло скластися набагато важче. Він повинен радіти, що Коста знявся з бою. Павло виніс би його вперед ногами, закінчив Дрікус. Ну що, я думаю, Чимаєв цим виступом дуже сильно додав впевненості всім, з ким він буде битися в майбутньому. Виступ був реально не самим кращим, та ще й проти Усмана з напівсередньої, який вийшов на короткому. Подивимося, що там буде далі. Ну і хлопці, сьогодні вночі пройде бій Тайсона Ф'юрі та Френсіса Нганну. Відкриті тренування, думаю, вже всі бачили, і Нганну виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Можливо, це якийсь фокус, типу аби Ф'юрі повірив, що так і буде в бою, але я не знаю. Нагадую, хлопці, що у нас є Телеграм, і бій будемо дивитися і обговорювати в прямому ефірі в Телеграмі. Я дам посилання на пряму трансляцію. Посилання на сам Телеграм у описі каналу та під відео. Такі були новини, хлопці. А я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.